Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами тему науково-технічний прогрес і його вплив на екосистему з другої половини ХХ століття. Науково-технічний прогрес є важливим чинником, що визначає розвиток сучасного суспільства та його взаємодію з навколишнім середовищем. З другої половини ХХ століття досягнення в різних галузях науки і техніки значно змінили не тільки способи життя людей, але й вплинули на природні екосистеми планети. Розвиток космічних технологій, енергетики, транспорту, біотехнологій і багато інших інновацій зробили величезний внесок у вирішення глобальних проблем, однак одночасно спричинили нові екологічні виклики. Вивчення цих впливів дає можливість зрозуміти, яким чином науково-технічний прогрес змінює не тільки технологічний ландшафт, а й саму природу. Космічні технології. Запуск першого штучного супутнику Землі «Спутник-1» став етапом початку космічної ери. Від цього часу людство почало активно вивчати космос, запускати спутники для збору інформації, спостереження за Землею та розвитку зв'язку. Водночас космічні технології почали залишати свій слід в екосистемі, зокрема через космічне сміття. Викид мільйонів уламків, що залишаються після запусків ракет і спутників, створює небезпеку для інших космічних об'єктів і може впливати на функціонування навколоземної орбіти. Крім того, запуск ракет, що використовують хімічні компоненти, може призводити до забруднення верхніх шарів атмосфери, що впливає на її склад і клімат. Ядерна енергетика. Розвиток ядерної енергетики, починаючи з 40-х років, був одним із найважливіших досягнень науково-технічного прогресу. Ядерні реактори стали основним джерелом енергії для багатьох країн, що дозволило значно зменшити використання вугілля та нафти. Однак ядерна енергетика має серйозні екологічні ризики, особливо в разі аварій. Чорнобильська катастрофа 1986 року стала найбільшим екологічним лихом, спричиненим людською діяльністю. Викид радіоактивних матеріалів у атмосферу спричинив значне забруднення ґрунтів, води та повітря на величезних площах, що призвело до загибелі рослин і тварин, а також серйозно вплинуло на здоров'я людей, які потрапили в зону радіоактивного забруднення. Тривала радіоактивна ізоляція територій довкола Чорнобиля стала наслідком цього катастрофічного впливу. Автомобільний транспорт. З початком масового виробництва автомобілів та їх широким використанням, особливо в розвинутих країнах, зростала кількість викидів вуглекислого газу СО2 та інших шкідливих газів в атмосферу. Викиди парникових газів сприяли глобальному потеплінню та змінам клімату. В результаті цього з'явились чисельні проблеми, такі як підвищення середньої температури на планеті, зміни погодних умов, підвищення рівня моря через танення льодовиків та інші наслідки.
У Європі автомобільна промисловість, зокрема в Німеччині та Франції, була однією з основних галузей економіки. У Німеччині випуск автомобілів на таких великих заводах, як Volkswagen і Mercedes-Benz, істотно збільшив кількість транспортних засобів, що мали значний вплив на довкілля. Збільшення кількості автомобілів також призвело до забруднення повітря, зокрема в містах, де рівень шкідливих викидів значно перевищує норму. Окис азоту, вуглекислий газ, чадний газ і інші токсичні речовини сприяють розвитку респіраторних захворювань серед населення, а також шкодять екосистемам, забруднюючи водні та ґрунтові ресурси. Транспорт, у тому числі і авіація, також сприяє викиду токсичних речовин у верхні шари атмосфери, що впливає на стратосферу та озоновий шар.
Пластик, винайдений наприкінці XIX століття, почав активно застосовуватися в промисловості з середини ХХ століття. Його унікальні властивості – легкість, довговічність, стійкість до води та хімікатів – зробили його незамінним матеріалом у багатьох сферах життя, таких як упаковка, будівництво, медицина, транспорт та побутові товари. Проте масове виробництво пластику у ХХ столітті мало катастрофічний вплив на екосистему. Після Другої світової війни використання пластику почало стрімко зростати. Упаковки для харчових продуктів, пластикові пакети, пляшки, іграшки та багато інших виробів стали масовими. До кінця століття виробництво пластику досягло сотень мільйонів тонн щорічно. Однією з найбільших екологічних проблем ХХ століття стало накопичення пластикових відходів. Пластик практично не розкладається у природному середовищі. Його розпад може тривати від 500 років і більше, залежно від виду матеріалу. Через це мільярди тонн пластику, виробленого у ХХ столітті, все ще перебувають у довкіллі, забруднюючи землю, воду та повітря. Наслідком стало величезне забруднення океанів. До кінця ХХ століття в океанах утворилися гігантські сміттєві плями, такі як Велика Тихоокеанська сміттєва пляма, що складається з переважно пластикового сміття. Морські тварини, такі як черепахи, птахи, риби та кити, часто плутали пластик з їжею. Вони ковтали пластикові шматки, що спричиняло травми або смерть від голоду, оскільки пластик не міг бути перетравлений. Наприклад, пластикові кільця від пляшок нерідко застрягали на тілі тварин, обмежуючи їхній ріст. Також часто пластикові відходи спалювали, що спричиняло викиди токсичних газів, таких як діоксини, які забруднюють повітря та загрожують здоров'ю людей. Також не можна ігнорувати факт занепокоєння світової спільноти цією проблемою. Монреальський протокол був прийнятий у 1987 році з метою захисту озонового шару Землі. Озоновий шар виконує надзвичайно важливу функцію, захищаючи планету від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. У 1970-х роках учені виявили, що певні хімічні речовини, зокрема хлорфторвуглеці CFC, руйнують озоновий шар, викликаючи появу так званих озонових дір. Найбільшою з них стала діра над Антарктидою. Це відкриття викликало серйозне занепокоєння, адже руйнування озонового шару збільшує ризик раку шкіри, катаракти, шкодить рослинності та морським екосистемам.
Монреальський протокол продемонстрував неймовірну ефективність. Завдяки зусиллям країн-учасниць викиди CFC скоротилися більш ніж на 98%, а озоновий шар почав поступово відновлюватися. У 2016 році була прийнята Кігалійська поправка до протоколу, яка додала до списку заборонених речовин гідрофторвуглеці HFC, що не руйнують озон, але сприяють глобальному потеплінню. На даному зображенні показано масштаб руйнації озонового шару, що і викликає появу озонових дір. Кіотський протокол, прийнятий у 1997 році, став першою міжнародною угодою, спрямованою на боротьбу зі змінами клімату шляхом скорочення викидів парникових газів. Науковці довели, що ці гази, зокрема вуглекислий газ, метан і оксид азоту, накопичуються в атмосфері, викликаючи парниковий ефект. Це призводить до глобального потепління, що має катастрофічні наслідки, такі як танення льодовиків, підвищення рівня світового океану, зміни кліматичних умов, частіші посухи та повені. Кіотський протокол зобов'язав розвинені країни скоротити викиди парникових газів у середньому на 5,2% від рівня 1990 року в період з 2008 по 2012 роки. Він також запровадив кілька механізмів для досягнення цих цілей. Наприклад, механізм торгівлі квотами, який дозволяв країнам купувати та продавати права на викиди. Проекти спільного впровадження, де одна країна інвестувала в екологічно чисті проекти іншої для скорочення викидів. Механізм чистого розвитку, який заохочував розвинені країни інвестувати в екологічно безпечні технології в країнах, що розвиваються. Попри амбітні наміри, Кіотський протокол мав і певні недоліки. Наприклад, США, один із найбільших забруднювачів, відмовилися ратифікувати угоду, посилаючись на те, що країни, що розвиваються, такі як Китай і Індія, не мали суворих зобов'язань щодо скорочення викидів. Крім того, не всі країни змогли повністю виконати свої зобов'язання.
Метою науково-технічного прогресу є збільшення об'ємів виробництва, підвищення різноманітності продуктів виробництва та їхніх споживацьких якостей. Досягнення науково-технічного прогресу щодо цього відомі. Однак в більшості країн світу та в Україні зокрема науково-технічний прогрес другої половини ХХ століття виявився зорієнтованим, перш за все, на непропорційно потужний розвиток промисловості на шкоду іншим галузям виробництва та за рахунок майже повного ігнорування екологічного імперативу. У ході науково-технічної революції була здійснена глибока трансформація промислового виробництва. Галузева та територіальна структури промисловості набули домінантного характеру, підкоривши собі інфраструктуру інших галузей економіки. Відбулося стрибкоподібне нарощування потужностей виробництва. За досягнення науково-технічного прогресу видався, наприклад, відкритий спосіб видобування кам'яного вугілля та руди.
При цьому продуктивність праці одного робітника стає в 6 разів вищою, ніж при шахтному способі, проте з ладу виводиться тисячі гектарів землі та створюються величезні території відвалів порожньої породи. У середньому видобуток 1 мільйона тонн вугілля відкритим способом супроводжується знищенням 20 гектарів природних угідь, а видобуток такої ж кількості вугілля шахтним способом – лише 5 гектарів. У цілому для промислового виробництва епохи науково-технічної революції висока відходність стала гострою проблемою. Досить сказати, що в США у рік формується 265 мільйонів тонн екологічно небезпечних відходів. Екібастузька ГРЕС-1 лише за 1986 рік викинула в повітря 177 тонн сірчистого газу, 48 тисяч окислів азоту та дала 1,281 мільйона тонн попелу. При підрахунках витрати на ліквідацію завданої шкоди виявляються вищими, ніж прибуток від виробленої електроенергії.
А тепер давайте розглянемо вплив на екологію з іншого боку, тобто зелену енергетику. Чому ж вона все-таки виникла? По-перше, це забруднення довкілля. Індустріалізація та широке використання викопного палива призвели до зростання рівня забруднення повітря, води та ґрунтів. По-друге, це енергетична криза 1970-х років. Стрибок цін на нафту стимулював пошук альтернативних джерел енергії. І останнє – це екологічні рухи. Зростання обізнаності про вплив традиційної енергетики на клімат та екосистему. У 1960-70-х роках виникають екологічні організації, які просували використання відновлювальних джерел енергії. Основні етапи розвитку зеленої енергетики. В 1950-60-х роках відбувалися перші дослідження в галузі сонячної енергетики. В 1954 році компанія Bell Labs створила перший сучасний сонячний елемент на основі кремнію. Також почали використовувати гідроелектростанції як джерела відновлювальної енергії. 1970-ті роки. Енергетична криза 1973 року стимулювала пошук незалежних джерел енергії. Також відбувався активний розвиток сонячних панелей і вітрових турбін. У США та Європі почалися перші великомасштабні державні програми підтримки досліджень у галузі відновлювальної енергетики. Виникли перші експериментальні вітрові електростанції, зокрема в Данії та Каліфорнії. 1980-ті роки. За цей період більше уваги приділялося сонячній енергетиці. Почали виробляти сонячні панелі на промисловому рівні. За цей час Данія стала лідером у розвитку вітрової енергетики. З'явилися перші комерційні вітрові електростанції.
У таких країнах, як Бразилія з багатими водними ресурсами, створили великі гідроелектростанції. 1990-ті роки. Відбувався розвиток глобальних програм для боротьби зі зміною клімату, зокрема Рамкової конвенції ООН про зміну клімату, 1992 рік. Також ввели в дію перші комерційні сонячні електростанції в Німеччині та в Японії. Відбувався розвиток біоенергетики, виробництво етанолу та біодизеля як альтернативного палива. Досягнення сонячної енергетики. У 1973 році університет Делавера США будує Solar One – першу будівлю, яка працює виключно на сонячній енергії. У 1977 році також в США було створено Solar Energy Research Institute. Він стимулював дослідження в цій галузі. Наприкінці 1990-х роках сонячна енергетика отримала державні субсидії в ЄС та Японії. Розвиток вітрової енергетики. Данія стала лідером у створенні комерційних вітрових турбін, які активно експортувалися. В США, Німеччині та Індії розпочали будівництво великих вітрових ферм. Гідроелектростанції. В другій половині ХХ століття було збудовано найбільші ГЕС у світі. Наприклад, ГЕС Ітайпу на кордоні Бразилії та Парагваю. Вона була запущена в 1984 році. Є три основні проблеми, з якими зіштовхнулося людство під час впровадження зеленої енергетики. Перше – це висока вартість. У 1970-80-х роках технології зеленої енергетики були значно дорожчими в порівнянні з викопним паливом. Тобто вартість виробництва чистої енергії значно перевищувала вартість традиційної. Друга проблема – це низька ефективність. Ефективність сонячних панелей у 1950-80-х роках була дуже низькою, лише 6-10% сонячного світла перетворювалося в енергію. Вітрові турбіни першого покоління теж не мали оптимальної конструкції і не могли стабільно генерувати енергію. Третя проблема – це залежність від природних умов та обмеженість у місці, де можна поставити такого типу енергетику. Проблема для сонячної енергетики – це відсутність сонця вночі та зниження ефективності у хмарну погоду. Регіони з низьким рівнем сонячного випромінювання мали обмежений потенціал для розвитку сонячної енергетики. Гідроелектростанції теж далеко не всюди можна було побудувати. Проблема для вітрової енергетики – це нестабільність самого джерела енергії, тобто вітра. Науково-технічний прогрес другої половини ХХ століття значно вплинув на екосистему Землі, як позитивно, так і негативно. З одного боку, розвиток нових технологій сприяв економічному зростанню, покращенню якості життя та створенню інноваційних рішень для вирішення екологічних проблем. З іншого боку, прискорення індустріалізації та урбанізації призвело до збільшення забруднення навколишнього середовища, зміни клімату, знищення природних ресурсів та втрати біорізноманіття. Також треба згадати про катастрофу в Чорнобилі, яка відбулася в 1986 році, і це 100% негативний вплив науково-технічного прогресу за цей час, але все ж таки є як позитивні, так і негативні моменти.
Дякуємо вам за увагу!